Руслана, нарізай.
А ну бери якусь.
Давай ось цю відріж, подивимося.
Ну, давай.
Обережно. Ковбаска втратила 35% і вона вже готова. Лишилося розрізати і продегустувати.
Ой, гарний такий розріз.
Ось такий всередині вона має вигляд. Тепер давай маленькі скибочки відріж.
Так, ну давай з ось цієї.
Давай.
Так. І штаненько, так потрібно?
Обережно. Так, тоненько. Це делікатес.
А ну, бери.
Ну і тепер давай продегустуємо. Ах. Мм.
Боже, яка смакота. От я такої ковбаси ще не куштувала.
Угу. Як сервелат. Класно. Мм.
Ну і дуже надзвичайний смак.
Угу.
Одне м'ясо. Багато м'яса.
Класно. До святкового столу буде гарно смакувати.